Вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги представлене оновлення асортименту на каналі Посудина. Давайте разом з вами подивимось. До вашої уваги представлений вінтажний порцеляновий кобальтовий кавовий сервіз «Виноград» Ленінградського порцелянового заводу. Сервіз у повній комплектації із мінімальними слідами користування. Вінтажні чайні пари «Гіганти» Полонського порцелянового заводу. Дуже люблять чашки «Гіганти» колекціонери. Фруктовниця та молочник із блюдцями 40-х років Баранівського порцелянового заводу. Такі позиції зустрічаються досить нечасто і є предметами колекціонування. Рюмки-лафітники 30-х-40-х років, які дуже є популярними і дуже користуються попитом. Дякую вам за увагу, а також запрошую до нашого інстаграм-каналу і підписуйтесь на YouTube. Всім гарного вечора!